Ворожі обстріли вночі вбили шістдесятишестирічного мешканця прикордонного району Харківщини. Ще одного чоловіка у Куп'янському районі з травмами госпіталізували. Уночі окупанти обстрілювали Харків та населені пункти Харківського, Ізюмського, Куп'янського та Чугуївського районів. Пошкоджені житлові і господарчі будівлі. У деяких через обстріли спалахнули пожежі, повідомляє голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Чугуївському районі чоловік наїхав автомобілем на ворожу міну. У нього важкі поранення. Окупанти всю ніч гатили по Нікопольщині у Дніпропетровській області. Лише по Нікополю загарбники випустили півсотні снарядів, повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Двоє людей з травмами середньої тяжкості у лікарні. Пошкоджені десяток будинків, магазині, магазинів та транспортне підприємство. Загарбники били з градів, ураганів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольський, Марганецький та Червоногригорівський. Там теж пошкоджені будинки, люди не травмувалися. Смертність травмованих російських військових понад п'ятдесят відсотків. Про це повідомляє Генеральний штаб. Причина такої високої смертності поранених – небажання російського командування евакуювати солдат. Водночас якість медичної допомоги на тимчасово окупованих територіях низька. До всього, лікарні уже не приймають цивільних хворих, не вистачає ліжок.
За наявною інформацією, в медичні заклади на тимчасово окупованих територіях надходить велика кількість поранених. Так, в одну з лікарень міста Донецьк за цей тиждень надійшло близько ста поранених. В місті Токмак Запорізької області лікарні переповнені. За інформацією від місцевих жителів, цивільних в лікарнях не приймають через завантаженість лікарів та відсутність ліжкомісць. Через низьку якість медичної допомоги та відмову командування російських окупаційних військ евакуйовувати тяжко поранених на територію Росії, смертність серед них перевищує п'ятдесят відсотків.
Загарбники на тимчасово окупованих територіях на півдні викрадають людей, вдираються у будинки, грабують майно підприємств. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». До всього окупанти посилили перевірки на блокпостах, передивляються вміст мобільних телефонів та оглядають автівки.
Тим часом на окупованих територіях рашисти посилюють перевірки на блокпостах. Фільтраційні заходи стали жорсткіші. Ретельно перевіряють вміст телефонів та інших гаджетів, проводять детальніший обшук автівок, особистих речей, вдираються в будинки. У Скадовському та Херсонському районах рашисти викрали двох людей за їх проукраїнську позицію.
В центрі Херсона окупанти з одного з офісів викрали спецодяг, взуття та гроші. В Бериславському районі з території сільськогосподарського підприємства викрали техніку, лабораторні прилади, побутову та оргтехніку, інше майно. Всі факти злочинів навіть на окупованій території ретельно фіксуються і будуть розслідувані правоохоронними органами України, передані до міжнародних правових інституцій.
Нові кроки для звільнення українських територій, безперебійне постачання боєприпасів та підготовка до зими. Президент України провів чергову ставку Верховного головнокомандувача. Про це розповів у зверненні. Володимир Зеленський наголосив, Росія уже в атмосфері поразки.
Погляньте, як занепокоєний ворог, послухайте, що і як запитують у керівника цих терористів, коли він все ж таки виходить до людей, до журналістів. Росія вже в атмосфері своєї поразки, вже в атмосфері безнадійності для себе. Так, у них ще є люди, яких вони кидають в атаки, у них є зброя, ракети, є шахеди, які вони застосовують проти України. У них поки що є можливість тероризувати наші міста і усіх європейців, шантажуючи світ, але у них немає шансів і не буде, бо Україна рухається вперед.
Зброя для України на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги. Це боєприпаси до уже поставленої в Україну зброї, зокрема хаймерсів та сто п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії, а ще протирадіолокаційні ракети та протитанкові знаряддя. Також Сполучені Штати передадуть Україні дві сотні багатоцільових авто. Загальна вартість допомоги США з початку повномасштабного вторгнення склала понад вісімнадцять мільярдів доларів. У Дніпрі урочисто погасили марку «Слава Збройним силам України». Це вже сьома марка з патріотичної серії. В обіг виступи випустили наклад в один мільйон екземплярів. Нова колекція складається з шести марок, кожна з яких присвячена окремому роду військ. Це десантно-штурмові війська, повітряні сили, військово-морські сили, сухопутні війська, сили спеціальних призначень та сили територіальної оборони зе ес у. Водночас спецпогашення на Дніпропетровщині відбулось і у Кривому Розі.
Ці марки мають благодійний статус, вісім гривень йде на Зе Ес У. Це продовження колекції марок військово-патріотичного характеру. Чим можемо, тим підтримуємо Зе Ес У.
У Кропивницькому відбувся шаховий турнір «Рапід Нескорені». Змагання влаштували на підтримку дітей-переселенців. У дуелях зійшлося близько п'ятдесяти професіоналів та аматорів з різних регіонів України. Спостерігали за їхніми інтелектуальними іграми наші репортери.
Микола Федорович – один з найстарших шахістів на змаганнях. Чоловікові сімдесят п'ять. Пристрасть до шахів у нього ще зі школи. Говорить, тоді не зміг відмовити другу в партії.
У мене товариш, ну, сусід був, а його дядько був майстер спорту Дніпропетровська. А в його були книжки по шахматам. А я якраз були канікули зимні, подвихнув ногу. І сидів вдома. І мені дав книжки, так я прийшов після канікул школи і грав на первенство школи, вне конкурсу, зайняв второе місце.
А от Юрій тільки почав опановувати шахове мистецтво. Для юнака це перший серйозний турнір у житті.
Да, интересно, стратегическое мышление.
У Кропивницький юнак переїхав з окупованого Ізюму наприкінці березня. Із собою прихопили найнеобхідніші речі, але Юра захопив і свою шахову дошку.
Прежде всего, это подарок <laughs> был. Вот. А во-вторых, ну, кто, кто, кто знает, куда бы нам при-, пришлось приехать, и, наверное, с-, стоило бы в качестве, э, э, развлечения или какой-то отдушины ее брать.
У свої шістнадцять жахіття війни пережила і Світлана, дівчина родом з Маріуполя. Розповідає, вибухи, авіанальоти, руїни, голод і страх – все, що принесли в її місто російські визволителі. Воліла б забути той кошмар. Відволіктись від болючих спогадів, говорить, допомагають шахи.
Красиво все делает.
Незвично, цікава гра.
Значит, провожу жеребьевку, штаб.
Це насправді дуже сильно відволікає, допомагає відпочити навіть якось так.
Загалом участь у турнірі взяли сорок вісім шахістів та шахісток. Між собою зіграли сім турів за швейцарською системою.
Слабейшие играют со слабейшими, пытаются подняться повыше, а там их встречают сильнейшие, которые между собой встречаются. То есть пять очков играют с пятью очками, четыре играют с четырьмя, у кого полтора очка играют с единичкой, то есть вот так.
Ініціювала турнір обласна федерація шахів, щоб підтримати дітей вимушених переселенців.
Подвійний меседж в проведенні цього турніру. Поки нецивілізована країна запускає ракети по Україні, то наші люди згуртовані, сідають і грають в шахи і демонструють попри ці ракети свій інтелектуальний і людський потенціал.
Поєдинки тривали близько семи годин. Переможці змагань отримали медалі та грошові винагороди. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах Прямого.